Історія зі страховкою по здоров'ю. Я пару днів назад їздила в аптеку забрати медицину, яку мені приписав лікар. Я приходжу, і я її не можу забрати, тому що вони мені кажуть, що м- нам потрібен дозвіл з вашої а, страховки. Думаю, я не розумію, я вам дала свою страховку, всю інформацію, що вам ще треба. А вона мені каже, що ліки дуже дорогі і нам потрібно знати сто відсотків, що нам заплатить страховка. Ну, кажу, окей, добре, я згідна. Ну і ось е, вона каже, тому що ліки м, дуже дорогі. А там, якщо не помиляюся, п'ятсот доларів ліміт, після п'ятисот е, вже вони не можуть видати ліки, потрібно телефонувати страховці. Ну, я чекаю, чекаю. Уже зачекалася, потрібно ліки. Думаю, прискорю цей процес, позвоню. М. Дуже смачні. Позвоню і запитаю страховки, в чому проблема. Телефоную. Вони кажуть, м-м, дуже смачні, до речі. О, да, точно, ми бачимо. Е, запитали, яка медицина. Взяли всю мою інформацію. І е, взяли номер телефону лікаря, щоб позвонити до нього. Вони вислали якісь йому документи, що він їх підписав і дав якусь інформацію за мене і вислав їм. Ем, я зателефонувала лікарю, він каже, я вже зробив, вже від мене нічого не залежить. Тобто <clears throat> вони потребували інформацію з лікаря, лікар мій їм вислав. Тепер Угу. Mm, смачні. Mm, тепер страховка має передивитися, підписатися і або одобрити, або не одобрити. Кажу, так і можна вмерти, не дай Бог, не дочекати своїх ліків. Тому не хворійте, будьте здорові. На жаль, коли переходите з старої на нову страховку, ось такі будуть проблеми. Тому що чекаю. Надіюся, що вже на днях получу, получу медицину. Дуже смачні знайшла у Grocery Outlet. Чорний шоколад. Смакота.